Доброго дня, шановні учасники конференції "Освітні пріоритети для майбутнього громади". Я Віра Щеголь, директор Боярського академічного ліцею "Гармонія". І хотіла б сьогодні поговорити з вами про наші перспективи, про пріоритетні напрямки розвитку освіти нашої громади і в цілому в країні. І хотіла б звернути вашу увагу, що перед освітянами сьогодні наразі багато викликів, і ми маємо об'єднатися для того, щоб покращити процеси в громаді і в кожному закладі, зокрема. Сьогодні перед кожним керівником закладу освіти стоїть багато завдань, і перш за все це створення безпечного освітнього середовища. І якщо ми будемо розглядати освіту громади, то також мають спрацювати усі гілки для того, щоб безпека була забезпечена усім учасникам освітнього процесу, наскільки це можливо. Я зараз маю на увазі не лише укриття і створення безпечних умов в кожному приміщенні, але й про ментальне здоров'я, психологічну безпеку. І якщо ми говоримо про розвиток освіти в громаді, то варто подбати про програми підтримки для учасників освітнього процесу. Наступне, на що варто звернути нам увагу, це розвиток інклюзивної освіти. І ми говоримо про те, що наша стратегія розвитку освіти в громаді саме передбачає розвиток і доступність освіти для кожного. І наше завдання всіх освітніх управлінців і учасників освітнього процесу зробити все для того, щоб забезпечити рівні можливості для всіх членів громади, незалежно від віку, статі, соціального статусу або особливих якихось потреб. Якщо ми говоримо про розвиток освіти, варто не забувати і про створення ефективної мережі закладів освіти. В контексті реформування нової української школи ми маємо створити ефективну мережу академічних ліцеїв. І наш заклад є одним з тих закладів освіти, який буде пілотувати профільне навчання. І ми говоримо зараз, ефективна мережа – це якісне надання освітніх послуг. І, зокрема, ми будемо говорити з вами про профільне навчання. Варто зосередити увагу на створенні умов надання кожному учню право здобувати якісну профільну освіту. І хочу поділитися напрацюваннями нашого закладу і сказати, що це можливо. І в кожному ліцеї академічному, який буде в нашій громаді, варто подбати про таку систему роботи, щоб учень, отримавши академічну освіту, міг конкурувати з іншими здобувачами освіти, вступаючи у вищі навчальні заклади. Переваги профільної освіти – це, безумовно, надання права вибору кожному учню. Він зможе обирати профілі навчання. І мені здається, що створення належної матеріальної бази в кожному закладі, в академічному ліцеї теж має бути таким пріоритетним напрямком розвитку освіти громади. Якщо ми будемо з вами говорити про розвиток освіти, реалізація нашої стратегії має передбачити програми підтримки педагогів. Я хочу звернути увагу слухачів на те, що мотивація педагога – це вкрай важливо, оскільки зміни в освіті, позитивні зміни, на них можуть впливати переважною більшістю педагоги. Тому створення програм підтримки педагогів з метою заохочення їх до новаторства, до реалізації проєктів – це дуже важливе питання, над яким ми маємо теж працювати спільно. Спільно всі ланки, які можуть бути дотичними до освіти в нашій громаді. Я хочу говорити про те, що зміни мають бути, і кожен з нас має зрозуміти, що реформа і новації в освіті – це важливо. І кожен з нас має працювати над тим, щоб змінювати процеси всередині закладу і, зокрема, в нашій громаді. Особистісний розвиток педагога, звичайно, і нашою стратегією передбачено, що ми маємо створити в громаді осередок або такі спільноти освітян, які будуть допомагати вчителю зростати професійно. І якщо говорити про Те, куди ми рухаємося, ми маємо чітко розуміти, яка наша мета для того, щоб освіта в громаді покращувалася. Не можна не згадати про патріотичне виховання як вкрай необхідну, зараз необхідний напрямок роботи, яка має бути посилена в усіх закладах. І тут так само ми маємо спільними зусиллями зробити все для того, щоб патріотичне виховання було успішним в нашій громаді. Ну, в принципі, якщо у когось є питання, або пані Наталія, можливо, ви маєте якісь питання ще до мене.
Давайте поговоримо, та от освіта як центр розвитку громади. Так, от що ми можемо зробити, щоб дійсно освіта стала центром розвитку громади, всієї громади, да, щоб у нас освіта не закривалась, не зациклювалась тільки на учнях, так, а щоб вона дійсно, так, от як нам набути цієї якості повноцінної, так?
Ну, ви знаєте, мабуть, жителям громади варто запропонувати якісь освітні послуги, навчання для дорослих, це теж дуже важливо. І мені здається, що зараз був би попит на вивчення англійської мови. До мене звертався один з жителів нашої громади і запитував, чи немає безкоштовних курсів англійської мови. Тому тут я вважаю, що громада має щось запропонувати. Так, клуби, тобто освіта в громаді – це освіта для всіх, так? Тобто ми маємо створити умови для громадян, так, якщо є попит. Ну, у нас немає насправді якихось курсів, да, для дорослих. Ну, в сусідній громаді є, да, і там і курси IT-технології, іноземна мова вивчення. Мені здається, що варто нам замислитися над тим, що зробити такого, які послуги можна запропонувати дорослим в громаді. Так? Якщо ми говоримо, що освіта не тільки для дітей. У нас непогана мережа закладів, у нас позашкілля є, так? Але трошки, якщо ми говоримо в громаді, то доступність до освіти для кожного.
Да, по великому рахунку, якщо зануритись, так, і розширити власні можливості, так, то, я думаю, кожен заклад може знайти те, що можна запропонувати, так, в громаді.
Так, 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 так. Чим поділитися? Так, чим поділитися?
Чим поділитись, да, в громаді, навіть, а далі не тільки в громаді, да, що ми можемо далі дати світу, так, бо це ж безперервний має бути процес.
Так. Те саме я хочу сказати не тільки про вивчення іноземної мови. Ми мали 2 роки тому досвід в своєму закладі проведення мовного клубу для жителів громади, для бажаючих вивчення української мови. Так? І до нас приходили люди, дійсно, це не були наші вчителі, хоча ідея була така, щоб покращити володіння державною мовою і своїх колег так само. До нас прийшли люди, які відвідували ці заняття, і, ви знаєте, ну, вони просили продовження. Тому потрібно про це думати. Правильно ви кажете, що кожен заклад може запропонувати щось. Так? Хтось може показувати вистави жителям громади, так? Хтось може мовний клуб проводити, десь там комп'ютерні курси, елементарне володіння комп'ютером. Ну, можливо, варто якусь таку мережу розробити для того, щоб розвивати освіту в громаді.
А взагалі, як ідея, да, цікава, розробити от таку додаткова, да, надмережа така, да, щоб вона, ну, якби запустити її, так? Ну, іноді трошки хочеться зупинити ці поточні, не знаю, інколи, да, що ми робимо, да, вони нас захлинають якимось чином, і іноді здається, що їх стає все більше і більше, вони вже як ком починають, так, нас десь захлинати. А ваш оцей український клуб, взагалі крута ідея навіть для самих українців, бо було багато змін.
Так,
Так, я сама навіть усвідомлюю, що я от до кінця, да, чесно, щас <laughs> да, визнаю, не володію, ну, повноцінно, да, скажімо там, тими змінами, які відбулись у нас в мові.
так, так.
І дійсно, да, це крута була ідея, і до вас приходили і зовні, з громади, так, на цей клуб?
Так, дорослі жінки приходили, переважна більшість були жінки, які хотіли вивчати мову. Ми продумали курс, наші вчителі української мови, філологи. Ну, ми склали такий план, хто розбирали цей графік, це було по суботах, так, вихідний день. Вони приходили і проводили ці заняття, була розроблена програма, теми спілкування, десь зупинялися на якихось правилах, але в основному було дійсно покращити рівень володіння мовою рідною. І ви знаєте, якщо говорити Ну, варто думати і про співпрацю в громаді, так, і між школами співпраця, так, варто об'єднувати зусилля для того, щоб ось навіть такі проекти долучати вчителів різних, ну, щоб, але варто підтримати якось педагога тут, <laughs> щоб він був мотивований.
Да, фінансова складова дуже важлива.
Це дуже важливо. Так, це так.
Да? У нас, як і кажуть, і на вчителів от, тягнуть, да, оцього вола, не знаю, все.
Так, так воно і.
Угу. А і скільки він у вас, оцей клуб, працював?
Ну, це тривало протягом, здається, 3-4 місяців.
Місяців?
Так.
Угу. І так на ентузіазмі, так, власне, по великому рахунку він.
Звичайно, так. Вчителі приходили просто тому, що ми ось таку ідею створили.
Угу, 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 угу. Угу, угу.
Тому варто ділитися,
Але да, це дійсно. Хорошо, а скажіть, що у вас ще було ні, не так я сформувала, так? Що ще б ви могли такого запропонувати? Є зараз якісь такі от думки, да? Ми будемо прямо паралельно збирати такий пул.
збирати ідеї. <laughs> Ну,
Ну, да, ну, тому що треба доставати з нас, так? Ну, чому ж там бігаємо по світам? У нас багато чого є, а ще віднайти і допомогти розкритись, то буде ще більше.
звичайно.
Угу.
Ну, якщо говорити про в розрізі профільного навчання, то, звичайно, нам є чим поділитися. І якщо ми говоримо про співпрацю між школами, так, що прописано у нас в стратегії, то теж ми б навчили своїх колег, як це робити. І зараз ми, як передпілотний заклад, ми будемо перші випробовувати старшу трьохрічну профільну школу, теж можемо потім ділитися досвідом, як це працює, які кейси є для того, щоб це було успішним. Ну, наразі це дуже важливо, бо наші діти, які мають обирати професії, ми маємо орієнтуватися на те, що потрібно нашій громаді, які фахівці, якщо ці діти збираються жити в Боярці там, чи в Забір'ї, да, в своїй місцевості, які фахівці потрібні тут, на місцях. Профільне навчання, створення академічного профільного ліцею має ну, зв'язок з тим, що потребує громада. Я буду обирати профіль не космічний, бо у нас не розвинена ця галузь, так? А я буду обирати те, що потрібно тут на місці.
Тому це дуже важливо, насправді.
І, власне, якщо це буде, так, і якщо і практичний там досвід, і десь я вже да, безпосередньо, то не буде думки, а кудись треба там звідси їхати, да, по світам щось шукати <laughs> своєї долі, знаєте. Виникне внутрішня потреба, я хочу тут залишатись, так, я хочу тут розвиватись, продовжувати щось, так, якщо от, да, дійсно будуть якісь, ну, така підтримка, да, забезпечена.
Тому важливо кожному ліцею, який буде у нас в громаді створений академічний, співпраця з бізнесом, який є в нашій громаді, для того, щоб були якісь перспективи. Так, і ось тут варто говорити про розвиток освіти в громаді, так, в глобальному сенсі, не просто про школу, яка має якось там рухатися, а зв'язок з тим, як розвивати громаду, як готувати фахівців для їх підприємств. Це дуже важливо.
І бізнесу потрібні кадри, так, і якісні кадри.
Так, звичайно, зараз є проблема, да, і кожен може навчити під себе. Тобто, обираючи профіль свого ліцею, ми маємо думати про перспективу, так, кого ми готуємо, куди підуть наші діти далі навчатися. Тому тут оця співпраця – це дуже важливо. Важливо, і ми маємо напрямку руху.
І дійсно освіта вже для громади, а не просто щось таке міфічне, не знаємо для чого. Да? І тут і для громади, і в громаді, так?
Громади, так.
І тут є <laughs> над чим думати і що будувати, так, тут нам.
Звичайно, звичайно. Тому, якщо я ще раз повторюся, говорити про наші освітні пріоритети, то у нас є стратегія, це дуже добре, ми почали відпрацювати, так, ми маємо рухатися далі і створювати, крім стратегії, мають бути програми, так, програма, наприклад, підтримки педагогів, програма там розвитку того-то, да, тобто ось такі програми короткотривалі, да, щоб ми знали чітко, що є програма, ми для себе це окреслили якісь цілі і ми їх досягли. Тому це для розвитку, якщо ми говоримо про розвиток, потрібно створювати ось такий інструмент для реалізації.
І тут важлива історія, що ми маємо вже це створювати, так, не чекати якоїсь інструкції, якоїсь вказівки, да, чи ще там чогось. Так? Знову таки, Ми знаємо, да, що Віра Щеголь, да, великий досвід з профільному навчанні і навіть пілотувати буде в цю міністерську програму, да, оцей весь напрямок, бо по великому рахунку вони теж слабо усвідомлюють, що і як робити, але ну, вже добре, що вони усвідомлюють, що треба з цим щось робити. Але ж чому ж паралельно ми не можемо зробити і створити певні умови для цього, так, щоб Віра Щеголь зі своєю командою отут вже в Боярці, так, да, для чого чекати, поки там якісь висновки зроблять чи щось, вже теж щось робила з цього, да, якийсь оцей центр був, знову таки, він має мати фінансову підтримку обов'язково, да, має бути взагалі створена така своя особлива модель цього фінансування, так, щоб знаходився і час, і енергія була, і бажання, так, і дійсно, і це буде досвід, да, крім того, є ми отут ще це опробовуємо, застосовуємо, новий досвід здобуваємо, так, і мені здається, це була б така теж крута і ідея, і підтримка, і рух цього напрямку.
Звичайно. Так, звичайно. Ну і правильно ви наголосили на тому, що фінансування належне, так, якщо ми говоримо про розвиток освіти, це тільки завдяки фінансуванню, бо все вимагає коштів.
Обов'язково. Конечно.
Звичайно, ми маємо зважати на виклики війни, на труднощі, але все одно знаходити якісь ресурси. Зараз велика є грантова програма, так, можливості грантові, але потрібно теж збирати вчителів, збирати керівників закладів освіти для того, щоб розповідати про можливості. Так? Можна писати проекти, навчити людей, як писати проекти, до речі, це теж одна з таких да, можливостей.
Виклик. Це теж виклик, це і можливість, і виклик, так.
Да, виклик, як це робити, куди подавати свої проекти, бо насправді, якщо брати в глобальному, да, в рамках України, то багато шкіл виграють гранти, так? Тому це наші можливості, ми маємо про них знати, і про це має знати має наша спільнота, наша спільнота громади освітян.
І дуже багато підтримують саме тих, хто активний і хто робить. Так? Тобто ми показуємо, що ми не зупиняємось, ми робимо, ось це робимо, ось ми створили власну таку модель підтримки цього, так?
Звичайно.
Але ваше дофінансування нам ще круто, ще допоможе, і вони йдуть на це завжди.
Так, звичайно.
Так, це важливий елемент. Коли ми сидимо і кажемо, а дайте гроші, вони не приходять.
Так, звичайно.
Так, вони приходять на наші дії, на нашу активність, да, от на наш такий рух.
Тому ось тут варто нам знайти якогось гарного фахівця, який би <laughs> розповів освітянам, як складати, як писати.
У нас багато, <laughs> у нас багато фахівців.
Тому є у нас поле діяльності велике для того, щоб розвивати.
До речі, і я на нашому серпневому, так, форумі, так, освітньому, підкидувала цю ідею, і в мене була ідея в закладах створити отакі проектні офіси, так, де навчаються проектам писати і вчителі, і учні. Так, бо і для них багато можливостей ми відкриваємо. Так, для молоді багато можливостей зараз з'являється, так? Але вони мають вміти це робити.
Ну і ще хотілося б наголосити на тому, що не можна не забувати про освітні втрати, які ми маємо сьогодні. І теж кожна школа
Так, і на цьому. Да-да-да.
так, десь пропали. Так, вже з'явився зв'язок, так? Ну, в принципі, якщо вже час вибраний, то <laughs> я можу завершувати. В мене наступна є теж Zoom. Я дякую пані Наталії за запрошення, за те, що могла долучитися до участі у цій онлайн-конференції. Не чую.
Дякую, що були сьогодні з нами. Так, дуже дякую. Так, і ми будемо продовжувати. Так, гарного вам навчання, так, і до зустрічі, да, в тих полях, де ми будемо зустрічати.
Дякую. У нас великий потенціал в громаді, у нас є дуже потужна така освітянська спільнота, тому я думаю, що освіта буде розвиватися в нашій Боярській громаді. Дякую.
Ми маємо розвиватись, так.
Так.
Угу.
Дякую.
Да, добре.
До побачення.